Точно достеменно не знаємо, насправді, чиїх рук це справа, але з однієї сторони, ну що це може бути? Або, умовно, люди, які, ну там партизани, наприклад, або ті, кому заплатили, або це дійсно просто мінус 30, радянська система опалення і підстанція таким чином просто сама знешкодилась, я не знаю.
Значить, треба мати на увазі, що потрібно формувати і щоб ця система діяла. Так от, система інформаційного впливу на громадян країни-агресора. І тому з підходом саме цього, що б там не трапилось, будь-яка причина не була насамправді, хай вони погано сплять, мучаються від того, що ми будемо говорити, так, це Україна, і це маленька толіка того, що вони роблять тут у нас, і життя, і боротьба тим паче, це пов'язано з системою бумеранг, такий всесвітній закон, як би він діє.
Угу.
Якщо там вони все, що вони натворили за ці 2 роки, а взагалі, якщо порахувати з 2014 року, ну і раніше, то за все це вони будуть платити. Не зразу, поступово, але маю надію, що в повній мірі.
Пане Ігоре, сьогодні стало відомо, що ми мінуснули одну сушку Су-34. Челябінськ, аеродром, Шагол він називається. Скажіть, будь ласка, як впливає мінус авіація у ворога? Ну, тобто, наскільки ворог активно використовує авіацію і наскільки це може позначитись, в тому числі в зонах конфлікту?
Це принципово по ряду причин, тому що воєнна, бойова, хоча там учбовий заклад і навчають пілотів, але навчання пілотів – це більш складно, ніж виробити цю ж сушку. У них є підприємства, оснастити її, переправити, тому що загибель пілота коштує набагато більше, особливо з урахуванням того підготовки, підтримання і таке інше. Я привожу цей приклад. Значить, винищувачі, пілоти, які винищувачі, вони мають класифікацію третій, другий, перший клас, мастер, а потім є льотчик-снайпер. Так от, льотчик-снайпер коштує для любої країни в світі стільки, скільки би його вилити з золота.
Ого.
Можете уявити, яка це ціна. Так треба ж його підготувати на цей рівень, і це стільки коштує, а потім його треба ще підтримувати, тобто представляти забезпечення таке, щоб він такий високий рівень підтримував. Окремо одиниці у нас були до війни таких льотчиків, але зараз зрозуміло, що стає, можливо, більше масово, не такого високого рівня, але включається все більше і більше. Ми чекаємо на приход, якщо вони не в Україні вже F-16, от, і це буде потребувати ще більше залучення і подальше постачання наших союзників.
Є така велика програма з цього приводу, і нам пілоти потрібні будуть, і їх навчати. Так от, це по бойовому якби втрата Су-34. Кошти, він коштує великих грошей, і це втрата мільйони доларів. І ця втрата суттєва. Ну, там є розбіжності, якої оснастка, з яким там озброєнням чи як. От, в даному випадку учбовий, але він на двох розрахований, там особливість, такий стоїть, можливо, дорожче. Тобто це десятки мільйонів доларів. І тепер відносно того, що, бачите, тут переграли, якщо по суті проаналізувати цю ситуацію, наші структури спеціальні, чи ГУР, чи СБУ, скоріше всього ГУР, ну, можливо, не тільки сили спеціальних операцій, як окремий рід військ, вони вирахували, що вся увага на аеродромах до бойових, а вивели зі строю саме в учбовій структурі, де безалаберність російська, значить, не такої ступені охорони і так далі. То ще підкреслює, показує, що ворога треба перемагати інтелектуально, несподіваними діями, асиметричними діями. І це той приклад, як це було реалізовано.
Ви знаєте, пане Ігоре, напередодні нашого з вами ефіру з'явилася інформація від Wall Street Journal про те, що Сполучені Штати дуже занепокоєні, що Росія близька до купівлі балістичних ракет у Ірану. І от журналісти пишуть про те, що фактично зараз там на останній, ледве не останній стадії заключення договору про надання ось таких ракет балістики, але в той же час повідомляється, що ракети вже, от, можливо, надходять з Північної Кореї. Наскільки це створить для нас проблеми?
Проблеми створюють по кількості, їх зараз у них немало, а це будуть додаткові. І питання не в аналітиці їх, тому що з Ірана підуть, з Північної, а реакція Сполучених Штатів і наших союзників на відповідну допомогу. Що треба ще переконувати? Коли ці ракети і з Північної Кореї, і з Ірана будуть бити, руйнувати, вбивати і все решта, чи треба вони навчатися діяти з упередженням? Кожен раз, коли щось чергове не давали, ми говоримо, бачите, ви ж все рівно надали. А якщо це зробити раніше, що було на якісь, ми під час 2 роки цієї широкомасштабної війни на паритети не вийдемо завдяки такій допомогі, яка там розмазана по часу, не можемо сконцентрувати, вони порушують закони об'єктивне ведення війни. І в цьому дуже великий недолік, і в зв'язку з цим дуже важко організовувати нам відповідного роду дії, як обороні, так тим паче наступальні. Тому, якщо Корея це підтверджує, це роблять, а Китай поставляє там устаткування для вироблення техніки, да, він формально зброю, якою воюють безпосередньо, не поставляє, а він поставляє комплектуючі, а він поставляє устаткування, на якому все це робиться, і це потужно підтримує Російську Федерацію. У них від росту воєнно-промислового комплексу до їх мільярдерів. Тобто мільярдери російські за минулий рік зросли доходи на 50 мільярдів доларів. Де ці санкції? Про що розмова? І тому треба переглянути, а ми тут чекаємо, коли вони там погоджуються політично в Конгресі, знайдуть підходи спільні, все таке інше. Вони ще знаходяться дуже далеко від війни. Вони ще в ті часи, коли думали, буде чи не буде, і так далі. <clears throat> На жаль, а принципово треба змінювати. І взагалі в конвенційній війні ще перед початком показники по потенціалу говорили про те, що Росія має більший потенціал, ніж всі збройні сили в Європі конвенційною зброєю. І вони почували, Меркель там допомагала, попередній президент Франції, все було гарно. Трамп там якось тиснув на них, щоб піднімали відсоток від внутрішнього продукту, але вони до цього дуже повільно просувалися. Тільки там все це ми їм дали 2 роки, щоб вони адаптувалися, щоб вони підготувалися. І ці їх надії, що там умиротворять Путіна, значить, ну, ми бачимо, що це обертається. Тому з їх боку з ними, безумовно, треба працювати, але ми чекаємо більш рішучих дій щодо допомоги Україні, силам оборони її, а це означає допомоги цим країнам з точки зору безпеки.
Я теж абсолютно розділяю, згоден з логікою думок, але якою була б рівнозначна відповідь Сполучених Штатів Америки на те, що Північна Корея і Іран передають балістику Російській Федерації, якою потім будуть гатити по українським містам? Що б вони мали зробити, Штати?
Там є, дивіться, по Росії, по-моєму, санкції біля 6 тисяч, десь так, а по Ірану 3600. Ну, змінити, продумати це питання, економічно треба їх придушити. І є такі можливості, і Північну Корею, тобто по санкціям, але це по-друге, тому що ці санкції, коли спрацюємо, ми бачимо, як це працює. Збиваємо засоби повітряного нападу, і там фактично компанії всіх найбільш розвинутої компанії воєнно-промисловий комплекс наших союзників. Ну, про що можна говорити?
А безпосередньо і швидко треба допомагати нам авіацію поставити, не ховати там інформаційно, що вони тут F-16 зайшли. Причому ті F-16, які не дотягують до паритету в своїх можливостей потенціалу з Су-35, Су-34 і по їм ракетам. Такого не дадуть. Значить, це просто, ну, полегшить нам ситуацію. Ніяких ілюзій з цього приводу не повинно бути. Ракети дальньої дії. Ну, скільки, що треба? 2 роки вони перевіряли, що якщо зброю дадуть, то ми почнемо бити по Росії. По Росії ми били, битимо, і в перспективі це буде. Але своєю зброєю, якщо ми домовилися, ми дотримуємося свого слова. Ми кров'ю платимо за це. Так підтримайте нас, чим можливо. Нам на краще це розуміють британці. Чому? Тому що в них працює історична пам'ять, можливо, вже в ДНК зайшло і лондонцям, і Ковентрі, і взагалі історії, коли вони протистояли німецькому фашизму в Європі, а Сполучені Штати і в той раз з океану очікували, чим це обернеться, ну так ось якось допомагати, поки їх японці не навчили. Так що, шукати нових японців до Сполучених Штатів? Чи до чого це ведеться?
Ну, так.
І тому <clears throat> потрібна допомога повинна бути нам зброєю. Ми доказували не раз по ефективному застосуванню і дотриманню свого слова. І це принципова позиція. І це то, мало того, що вони самі намагаються ховатися, вони ж стримують всіх. По Польщі вже тричі залітало, значить, по Румунії, по Словаччині, ну, по Молдові. Кого треба ще повключати, щоб що не зрозуміло. А Путін однозначно, він з бородою світовий гравець. Якби. І тому він розуміє, що це можливості для нього підвищувати ставки. Що він робить? Американцям нічого не навчило, коли збили їх стратегічні безпілотні апарати в Чорному морі. Яка реакція? Да ніяка. Ну і так далі. Говорять про те, що це непрофесійні дії російських пілотів. Да навпаки. Ну до кого ця інформаційна така брехня? Для наївних людей, які нічого в цьому не розуміються, і вони збивають і не один, обливають там своїм керосином і роблять все, що завгодно, і роблять досить професійно. Тобто втопили один, так і на інший було. Яка реакція? Ніяка. Все. А скільки така реакція, це Путіну підштовхуєте на наступне. Тобто вони, американці, багато в чому сприяють ескалації. Треба тільки дивитися об'єктивними і критичними очами на це і робити відповідні висновки.
Олександровичу, ми поки з вами спілкуємось, з'являються новини з тимчасово окупованого Крима. Справа в тому, що в Севастополі, по-перше, повідомляється про звуки вибухів. По-друге, хотів би процитувати так званого губернатора Развожаєва. Він пише таке: «В Севастополе ведется работа по уничтожению большого количества разнообразных воздушных целей. Предварительно есть один пострадавший из-за осколка». Тобто багато повітряних цілей, і вони зараз там намагаються їх збивати, але от вже такі наслідки є, ми їх бачимо, спостерігаємо. А все те, про що, власне, президент казав, так, в рамках свого інтерв'ю The Economist, коли він написав, що Крим стане епіцентром.
Ну, по-перше, треба згадати минулий рік, коли він сказав, що питання деокупації залишається на 24 рік.
Крим зараз пріоритет, правильно?
А щоб здійснити такі дії, треба, ну, по-перше, треба завершити успішно стратегічну оборонну операцію, в якій ми відступаємо. Треба чітко говорити те, що відбувається, іначе оці розові окуляри минулого року приведуть нас до біди. Тактично, на невеликій відстані, але лілея не треба лити. Це на Сході вони наступають з кінця січня. У них угрупування наступальне сформували і здійснювали це. Хай на великій відстані, але ж це ж треба зупиняти. Для цього треба сили, засоби. І підключили з літа нас наступи по всім тим питанням, напрямкам, які ми і на Бахмуті, і Бердянськ, і Мелітополь, і Херсон. Вони наступають, вони зосереджують сили і б'ють по нашим оборонцям, утримуються наші, проводять оборонні дії, все зрозуміло. Завдання виконують відносно стратегічної оборонної операції по перемалуванню озброєння техніки особового складу, але це треба зупинити взагалі, і для цього треба сили. А сили – це рішуче проведення мобілізації, по якій граються. Це зрозуміло було на початок минулого року, дії не проводились. Це потрібно рішуче робити зараз, тому що у нас там залишаться скоро люди похилого віку в цих військах, та середнього і більше. А для піхоти, для штурмовки це ж скільки? 40 років, ну хай порівняється 40 і 25, чи 20. Проти чого? Проти фізіології, проти науки такі підходи. Закінчувати треба займатися популізмом з цього приводу, тобто мобілізації і поповнення наших частин, бригад, які борються на фронті, до 80-90%. І президент сформулював цю завдання, треба сформувати нові бригади.
І поки це відбувається, дійсно впливати на об'єкти воєнні по Криму, вести, наносити удари. І тут, ми пам'ятаємо, є відповідний прогрес в роботі з союзниками. Ми ж колись вони точно так же, як по Росії, заперечують і дії по Криму. Формально, політично погоджуюсь, що це наша територія, але а вдруг би, как би, що би це не вийшло. І тому краще не бити. Так, ну, от за такими підходами, значить, є об'єктивні закони війни. Вони говорять таким чином, що чи ми маємо армію по сучасному озброєнню, і ми боремося за це самі, і просимо <clears throat> допомагати саме в такому ключі. Якщо ні, то виходять з цієї ситуації за рахунок солдата, будь-в якій армії. Тобто треба збільшувати кількість наших, нам важко тягатися з ресурсною державою, але ну, по мінімуму ми це повинні забезпечити. Тобто збільшувати кількість і оснащувати тим, що є, наших солдат. Шляху іншого ніхто нічого не придумає, ні геніальний будь-який там генерал чи політик.
Зараз, до речі, от коли ми вже заговорили за мобілізацію, Комітет Верховної Ради з питань нацбезпеки і оборони почав розглядати урядовий законопроект, тому що ми нагадаємо, що Кабмін вніс цей проект закону щодо удосконалення окремих питань мобілізації, там військового обліку, проходження військової служби і так далі. І ми пам'ятаємо, ми це, до речі, з вами обговорювали, який резонанс викликав в першій версії проект закону, тепер його там намагаються доробити. Але навколо цього все одно тривають суперечки певні, так? І в Раді ми баталії спостерігаємо, і деякі там лідери фракцій вже відмовляються голосувати за цей законопроект. А ви кажете про те, що з цим граються. Тобто у нас немає часу, а з цим граються. То я хотів би запитати, в якому вигляді в такому разі його потрібно ухвалити, щоб він був оптимальним для усіх?
От на мене сьогодні виходили, намагалися останній час, оскільки це актуально, значить, які там пропозиції? Говорять, знаєте, що там от вітає ця пропозиція, щоб треба відкупитися грошима. Це взагалі, значить, революція.
Да.
В цьому справедливість, от там говориться політично про справедливість, це реалізація цієї справедливості, тобто бідна людина заплатити не зможе, значить, вона повинна воювати і відстоювати, а якби людина, яка має кошти, може от таким чином себе поводити і вести розмову, що вона виконала свій громадянський долг. Більше того, а от в Америці якби проводили лотерею, хтось піде, хтось не піде. Ну, тут треба взагалі, і, значить, давайте і ми паралізуємо. Ну, про що ж зараз розмова?
Так у нас Мілованов запропонував таку саму лотерею проводити, пане Ігоре. У нас Мілованов запропонував проводити саме.
Ну, так я про це і говорю. Ви бачите? А чому? Тому що чим менш рішуче це проводиться, тим більше буде з'являтися ідей. Ви ж в минулому році, проаналізуйте, більше говорили адвокати, розказували відкрито в інтернеті, без всякої відповідальності, яким чином треба ухилятися.
Яким чином треба очерняти систему погану, але вона працювала з системою цієї мобілізації, яка тепер в цьому році, ну, новий тренд полягає, давайте ми поговоримо про демобілізацію. Да поговоримо. Але після того, коли вирішимо питання мобілізації, демобілізації ніякої не буде. Якщо такі будуть підходи, то сенс втрачить демобілізація, тому що там дійдуть уже вони до тих, де ці демобілізовані повинні куди повертатися. Це що, не зрозуміло? Питання може бути тільки про паузу, яку надавати якийсь період, так, можливо. І потім я говорю, орки чи хто там кажуть, от треба звертатися до наших дідів, як вони воювали. Я хочу сказати, мій дід в Другій світовій, я можу і прадіда, я застав свого прадіда, він мені про Першу світову розказував, а він був повний георгіївський кавалер, тобто 4 солдатських подвига, на всяк випадок. Розвідник, нагороди там, цейсовський бінокль як розвідник, шашку, там, годинник за це мав, тобто як солдат, сержант, видатна людина. Це перший. А в другий дід почав війну, за 2 роки пішов в совєтську армію до початку, до 41-го року, всю війну солдатом пройшов і 3 роки після цього служив. І, значить, відпускали його додому, двічі був, коли відступали, в той час важкий, але він себе зарекомендував, дали можливість заїхати там з рідними, побачитись. І потім, коли наступали, точно так же, все. Ну і після, по закінченню там відпуску війни їздив. От такий підхід. Тому що чітко уявляли, що це війна за існування нашої держави, як і зараз. У кого-небудь є ілюзії? Ви подивіться реакцію орків на глубинного народу. Всі ці події, наші пожежі, руйнування, вбивства і так далі, вони ж з цього радіють, для них це вистава. У когось ілюзії, нас не навчила Буча, нас не навчив Ізюм, ну ще ми підемо там, будемо звільняти все рівно, Херсонське все інше захоплене, ще будемо, ну, волоси дибки вставати, що вони витворяють там. Але ж комусь це не зрозуміло. Хтось хоче купляти, продавати, в рулетку грати, чи війною займатися. Так треба займатися війною. Я це кажу професійно.
Поки ми з вами спілкуємось про мобілізацію, з'являється повідомлення, що в Україні відкрито близько 9 тисяч кримінальних проваджень за статтею про ухилення від мобілізації. Це тільки з того, що відкрито офіційно, да? 9 тисяч кримінальних проваджень.
Ну да, прокинулися.
Зрозуміло, що Да, така цифра, вона в дійсності може бути, вона буде рости однозначно. Але це про що говорить? Ну, тобто, наскільки, я ж не дарма запитав, яким має бути проект закону, закон, вірніше, да, в кінцевому результаті, оптимальним для всіх. І яку потрібно проводити інформаційну політику для того, аби залучати максимально. Чи ця історія вже не працює? Є певна втома, ми всі розуміємо, що відбувається.
Да, все це зрозуміло.
Хтось каже про те, що я не хочу штурми м'ясні і так далі.
Да, слухайте, втома, все це зрозуміло. Але це говорить про те, про що ми мимохідь з вами говорили. А саме, минулий рік інформаційний пройшов в умовах, коли адвокати різного штибу пояснювали і надавали допомогу, як ухилятися. І потім прокинулась влада з цього приводу, і щось треба робити. Але ніхто не поніс відповідальність за це. Що вчили всіх, як треба ухилятися, як треба дурити прикордонників, там, ну і проходити ці кордони, пересікати і так далі. А тепер, а давайте ми з-за кордону будемо намагатися повернути. Ну давайте. Але ж чітко треба тут завершити і рішуче це проводити. А у нас думають, ви знаєте, з 27 до 25, оцей, ну от уже скільки там не підписується цей указ. Про що розмови? Ну, треба взяти проект цього указу і поїхати на передову. Кому? Хто повинен приймати рішення? От та людина, група людей, чи будь-хто повинен взяти і поїхати, і послухати. І вони їм розкажуть, чи повинні воювати 18, 19, 20, чи повинні воювати 40, 45, 50. І в цей час там же розказати про справедливість. Революція остання у нас була правди, справедливості, гідності. Як це реалізовувати? Що людям говорити? Тому, на мій погляд, це треба реалізовувати, причому дуже рішуче. А допомагати в цьому я себе сам навчаю, як професор, я там сам себе в першу чергу, а потім ще можу там людям пояснюю педагогічно, звання це, да? Педагогічне, що вчу по ситуації, яка там. Якщо мені здається, що важко по якимось питанням, я порівнюю з цим, як вони живуть, що вони їдять, як вони сплять, як вони воюють, які вони отримують навантаження. І чи треба відпочивати? Безумовно. Так треба як? Кому, на що? Вони хочуть прийняти срок. Ти був там 2 чи скільки років. Все, настало, зібрався, бери шинель, і пішли додому. І там трава не росте, чи як це виглядає? Так щоб це зробити, треба завести туди людей, причому людей, які ж підготувати. Ми кажемо, що це там м'ясо вони поставляють і таке інше. Ми ж своїх не хочемо так відносити до свого солдата. Значить, його треба навчити, його треба озброїти, екіпірувати. І взагалі наш солдат повинен воювати з чотирма їх. Це по статистиці, формальній статистиці, наскільки їх більше.
Тоді може бути досягнення деокупації, взагалі перемога. Один наш повинен воювати, йому треба скласти умови, його треба навчити, щоб це у нього були такі можливості. Іншого шляху у нас немає.
Пане Ігоре, ви вже не вперше, я помітив, підкреслюєте, що рішуче і швидко потрібно це робити. Чи означає це, що ситуація зараз у нас, ну, якщо не критична, то близька до такої на фронтах?
На фронтах у нас складна, я не хочу так згущати фарби на цьому, але вона потребує саме швидкої кардинальної зміни забезпечення військових там на фронті. Чому ми зайнялися тільки в кінці минулого року інженерним обладнанням? Бо ми знаємо, військові знають, якщо систему оборони, це треба було робити, щоб нас росіяни навчили на Бердянському Мелітопольському напрямку, в Запорізькій області. Суровікін, да, пішов там в Бозу кудись десь сховали чи що-небудь, але він там побував дуже потужну систему оборони, яку ми так і не пробили. Першу лінію і не більше, 17 кілометрів по максимуму. Оце результати. От. І тому ніщо так не вчить, як війна. Треба вчитися будь-у кого, в тому числі і у ворога, якщо це буде на користь системи нашої, силам оборони нашої, і в даному випадку системи оборони. Вона буде більш потужна, з інженерним, з мінуванням. Ну, от Сіньківка, приклад, дивіться, якщо вдало мінували. А Кринки на Херсонському напрямку теж мінування наші проводили, і вони там великі втрати від цього понесли. Щось нового? Ні. Просто треба реалізовувати, треба відповідним чином забезпечувати.
Та тут просто насправді перше питання, яке виникає після вашої відповіді, а де наші лінії оборони?
Угу.
Ну, ми ж знали, ми ж прогнозували, що таке може бути.
Гарно. Ну, от зараз будується. На рівні, так ось ще повертаюсь до діда, там десь він зверху дивиться, що він, я коли питав, а що було саме важке в цю Другу світову війну, він скільки воював?
Зрозуміло.
Він каже, окопуватися, він був шофером, треба окопатися самому і ще окопувати свою